Встати, суд іде. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі має нові ордери на арешт найвищих російських злочинців. Йдеться про командувача дальньої авіації Сергія Кобилаша та вже екс-командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Їм закидають відповідальність за масовані ракетні атаки, які відбувалися рік тому. Ворог хотів знищити інфраструктуру України, але тепер його чекатимуть кайданки у будь-якій цивілізованій країні світу. Так само, як і Путіна, якому ордер на арешт Гаага видала торік у березні. Тепер кремлівський карлик чомусь вже не хоче рушати за кордон. Тепер його максимум – візит до Ставропольського краю та поцілунки місцевих пенсіонерок.
Берегите себя, берегите главное.
Законне міжнародне переслідування – це гарний сигнал від світу щодо перспектив Кремля та його підлеглих. Але ще кращий сигнал – це нові транші боєприпасів, які посилять зе ес у. Франція долучається до пропозиції Чехії закупити вісімсот тисяч снарядів для України. Це дуже корисна ініціатива, наголосив президент Еммануель Макрон. А ще знову говорив про свою ініціативу з посиленням України французькими військами.
C'était important de le faire parce que nous devons tous être conscients.
Було важливо зробити заяву про відправку західних військ в Україну, бо ми всі повинні усвідомлювати, що ця війна зачіпає і нас. Ми ніколи не хочемо бачити речі, якими вони є, але повинні бути свідомими. Ми вже два роки повторюємо на прес-конференціях, що війна повертається на європейську землю. Чи можемо ми відвернутися і гадати, що все триватиме так і надалі? Я так не вважаю. Тому це стратегічний прорив, до якого я закликав і який я цілком підтримую.
Shodneme se naprosto v tom, kdo porušil mezinárodní právo.
Ми всі згодні, хто порушив міжнародне право. Якщо ми поводимося в межах міжнародного права, то не повинні закриватися від можливостей підтримати Україну. Я з цим згоден. Ми повинні шукати нові способи, зокрема обговорювати можливу присутність в Україні у різних формах. Дискусію розпочали.
Без дискусії, лише вогневе ураження. Так минають дні для українських нацгвардійців у лісах у напрямку Кремінної. Що кажуть про активність ворога на межі Луганщини та Донеччини?
Вони почали працювати на якихось конкретних напрямках. Раніше там по всій зоні вони били, то зараз на окремих напрямках вони пробують робити штурми, але безуспішно.
Безумовно, і тут ситуацію часто рятують дрони, які скидами та еф пі ві ураженнями зупиняють російські штурми. Але лише одними безпілотниками бій не виграти, міркують артилеристи.
Дрони артилерію не замінять ні в якому разі, хоча дрони – це на, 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 насамперед дуже страшна штука, якщо вони є у ворога. Ну і в принципі, як ви помітили, я постійно дивлюсь в небо, бо дрони – це те, що знищує артилерію, так скажемо, більше всього.
Випалюють там, і, е, тому воно все потрібне.
Снаряди від чеської ініціативи, новий пакет підтримки від США, власне виробництво. Насправді, українським військовим не критично, від кого саме надійде боєкомплект та очікувана допомога. Головне, щоб вона була, так само, як і плече союзників у війні з ворогом.
Підтримка дуже важлива. Дуже важлива, вона нам дуже потрібна. Самі чутки про те, що е, нам не буде допомагати там Захід, е, вже трохи насторожують.
Буде дуже важко піхоті, в першу чергу. Самий перший удар вони візьмуть на себе. Ми їх прикриваємо. А потім, ну, втрата наших земель, втрата наших позицій. Просто ми відсунемося знову назад. А якщо снаряди будуть, то можемо так, як і вперед піти, так як і залишитись на місці. Ну, скоріше за все, вперед піде.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Супервівторок у Сполучених Штатах. Так називають один із ключових етапів президентських праймеріз – визначення кандидатів на посаду глави Білого дому всередині партії. У супервівторок вибори відбуваються одразу у п'ятнадцятьох штатах та одній острівній території. Деталі запеклої боротьби розповість нам наживо із США Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Отже, вітаю, Юлія. Що цей супервівторок має стати вирішальним для кандидатів від республіканської партії Ніккі Гейлі і Дональда Трампа. І хоча експерти не мали сумніву, що Трамп виграє номінацію, Гейлі таки залишалася у перегонах, то у чому ж інтрига?
Яна, вітаю. Насправді інтриги лишається дуже і дуже мало. І фактично сьогодні, за результатами супервівторка, ми очікуємо, що Дональд Трамп збереже свою перевагу і фактично здобуде більшість голосів делегатів, які, власне, і розігруються впродовж цих праймеріз, тобто внутрішньопартійних, внутрішньопартійних виборах. І зараз ми знаємо, що зазвичай супервівторок – це такий час, коли дуже багато уваги прикуто до того, хто ж може стати кандидатом. Ми давно вже знали, що наймовірніше це буде Дональд Трамп проти Джо Байдена. Щодо Нікі Гейлі, безумовно, вона лишається у перегонах, але шансів в неї здобути будь-яку відчутну перевагу дуже-дуже мало. Наразі вона здобула перемогу лише в одному штаті, і то не штаті, це столиця Вашингтону, округ Колумбія. Ну і Дональд Трамп, так очікується, він закріпить свою перемогу і поставить такий, так би мовити, знак оклику навпроти своєї кандидатури як єдиного кандидата на республіканську номінацію президента. І сьогодні ми з моїми колегами спілкувалися із виборцями, які йшли на дільниці, і питали у них, з якими настроями вони йдуть. І як виборці Дональда Трампа, так і виборці Нікі Гейлі говорили про те, що вони хочуть врятувати демократію. Але що стосується Дональда Трампа, вони вважають, що проти Дональда Трампа порушені неправомірні
Трохи перервався у нас зв'язок із Вашингтоном, але я сподіваюся, нам вдасться його зараз відновити. Юлія Єрмоленко, кореспондентка «Голосу Америки», включається до нас наживо з Вашингтону про сьогоднішній супервівторок у Сполучених Штатах. Партії обирають своїх кандидатів на посаду глави Білого дому. І от, власне, інтриги дедалі менше щодо республіканців. Юлія встигла розповісти, що Дональд Трамп фактично вже на фінішній прямій. Юлія готова продовжити. Прошу.
Так, ну і отже, інтриги лишається досить мало, тому що знову ж таки очікується, що сьогодні Дональд Трамп і Джо Байден поставлять просто знак оклику навпроти своїх прізвищ як єдиних кандидатів від республіканської і демократичної партії. І сьогодні ми спілкувалися із виборцями, які йшли на дільниці, і виборці Дональда Трампа йшли дуже заряджені, з таким великим ентузіазмом, тому що вони наполягають, що хочуть повернути чотири роки президентства Дональда Трампа. Давайте послухаємо їхні слова.
I'm going to vote for Donald J. Trump.
Я буду голосувати за Дональда Трампа.
He should have been president all along.
Він повинен був бути президентом увесь цей час.
Uh, this country um, has changed drastically.
Ця країна кардинально змінилася. Мені п'ятдесят чотири роки.
I'm fifty, I'm fifty-four years old.
Я ніколи в своєму житті не бачила, щоб хтось нападав на президента США так, як це робили ліберали з Трампом.
I've never in my lifetime saw somebody attack a president, a U S president, the way that the liberals have gone after Donald J.
Це так не по-американськи.
Trump.
Мене це дуже лякає.
It is so un-American.
Наш президент не мав можливості зробити те, що правильно для України.
It scares the living daylights out of me. I have friends from other countries.
Я справді вірю, що ми б навіть не мали цієї війни, якби Дональд Трамп все ще був на посаді, тому що коли він був президентом, у нас не було війни, а тепер війна по всьому світу.
My grandparents came here from Lithuania. My other grandparents came here from Ireland. But coming from Lithuania, knowing
Яна, цікаво, що виборці Нікі Гейлі, з якими ми спілкувалися сьогодні, йдуть на дільниці теж, щоб врятувати демократію, але, на їхню думку, врятувати демократію саме від Дональда Трампа. І вони говорять про те, що навіть якщо в результаті все ж таки Нікі Гейлі не буде в бюлетені, це буде боротьба між Дональдом Трампом і Джо Байденом, навіть республіканці роздумують над тим, щоб проголосувати за демократа. Давайте послухаємо.
Voter, and I'm going to vote for Nikki Haley. Yes.
Я виборець і збираюся голосувати за Нікі Гейлі, бо відчуваю, що вона справляє хороше враження. Я вважаю, що у неї достатньо розуму та характеру, щоб стати дуже хорошим президентом. І мені не подобається її опонент.
Dislike her opponent.
Принаймні поки виглядає так, що вона програє цю номінацію.
Я вважаю, що вона має шанс виграти номінацію.
Yes, I know that she is, but I'm hoping she sticks to it right to the very end because I think there's an opportunity for her to win the nomination.
Він дуже невеликий, але шанс є. І я сподіваюся, що вона залишиться.
It's very slight, but there's a chance.
Якщо все ж в кінці буде вибір Байден проти Трампа, за кого ви голосуватимете?
Якщо буде Байден проти Трампа, мені доведеться голосувати за Байдена.
Про те, що на кону для демократів, власне, і для Джо Байдена у супервівторок, ну і до якого штату із п'ятнадцятьох прикута нині найбільша увага?
Яна, дві тисячі двадцять четвертий рік і виборча кампанія, вона унікальна, тому що вже у супервівторок ми фактично не маємо ніякої
Ніякої інтриги, наскільки я розумію, хотіла сказати Юлія. І знову ж таки, непростий сьогодні зв'язок.
На другий
Він сьогодні падав, зокрема, і в соцмережах, в Інстаграмі, у Фейсбуці. Ну, як бачимо, в цьому випадку теж нас підводить. Але, сподіваюся, Юлія до нас повернеться. Чи маємо ми таку можливість? Не маємо. Ну що ж, вже за підсумками супервівторка ми неодмінно дізнаємося всі перипетії, які його супроводжували, ну і, звісно ж, результати. Масштабна пожежа у Києві. Горить територія екопарку Осокорки на лівому березі. У ка ем де а повідомляють, що загорілася трава і очерет. На місці вже працюють вогнеборці. На цю територію зазіхають чимало забудовників, тому громадські активісти припускають, що рослинність підпалили навмисно. Раніше невідомі вже погрожували організації екопарку Осокорки підпалом, аби в майбутньому використати землю. Йдеться у повідомленні екопарку.
Це озеро не бреш.